Якщо ми будемо просто тягнути, теж можна. Я не маю нічого проти, але ми тут трошки просто зміщаємо навантаження, за що того, що ми максимально виштовхуємо, повністю зводимо лопатки. Знизу спинки хватаємо, довели. У мене ще зараз є таке бажання, але я, напевно, тут не зможу зробити. А ну попробую.
Але тобі треба одну.
Да, напевно, не вийде. Знаєте чому? Да, низько. Якщо би я робила ось так, наверх спини і на задню дельту, то тут можна робити. Я таку вправу вам давала. А так, звичайно, ні, бо незручно тягнути. Ну, я попробувала. Ні. Знаєте, чим я просто хотіла? Щоб у нас кут трошечки був зверху вниз. Не просто рівно, а кут зверху вниз. До речі, ви можете міняти, якщо у вас тренажер дозволяє, що ви можете тягнути зверху вниз, трошки під кутом. Змінюйте собі. Це не критично, але у вас просто міняються кути різні по спинці. Я дуже люблю робити, коли в мене так трошки з-під низу. Та й, в принципі, трошки зверху теж, тоді я трошки більше відхиляюсь назад. Це все різні кути нахилу. Чуть-чуть стресуємо свою спину, міняємо навантаження, особливо, якщо в вашому залі нема різноманітності тренажерів, і у вас там, не знаю, один кросовер. От є кросовер, то відповідно, покажи кросовер, може не всі знають, ось це кросовер. Ви можете самі робити собі тренажери, як в мене, і міняти кути нахилу. Ось є такий тренажер, ви можете все пропрацювати, якщо маєте ручки. Тому не кажіть, що немає нічого в залі, все можна пропрацювати. А в мене другий підхід. Все, виключай камеру, добавляй вес.